Так, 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 це знову розмовне відео, бо я не можу вигадати достатньо жартів для нового відео «Монаха не має існувати». Так ось, Dark Fantasy – піджанр звичайного фентезі, який все більше і більше набуває популярності у поп-культурі. І перше, що хочеться визначити, ніхто в біса не знає, що таке Dark Fantasy. Одні трактують його як жанр, у якому немає місця добру і зло завжди перемагає. Другий – як жанр, де добро може перемогти, але зло ніколи не буває подоланим, у той час як добро слабшає після кожної перемоги. А треті взагалі говорять, що це звичайне фентезі, тільки з більшим упором на реалізм та на теми, які часто опускаються у широкому жанрі. Я можу зрозуміти, чому цей жанр став таким відомим, бо типу у минулому столітті та на початку цього був якийсь бум звичайного лайтового фентезі, який пізніше породив попит на більш темне чтиво. Тому зараз нам дуже гарні відомі такі представники жанру, як Warhammer, Відьмак та Гра престолів. Тому не дивно, що він впливає на таке нішеве хобі, як D and D та менш відомі системи. Тільки за п'яту редакцію пригода Прокляття Страда стала ледве не найвідомішою та, за думкою багатьох фанатів, найкращою пригодою п'ятої редакції. Та third-party паблішери не відстають. Тільки у Ghostfire Gaming є два Dark Fantasy сеттінга. Це Грімхалу, який я особисто вважаю найкращим Dark Fantasy сорсбуком, та Підземелля Дракенхайму, який сміливо входить у моє топ три найкращих пригод, які я вів. І це тільки найвідоміший паблішер. На Кікстартері і у інших є багато книжок, які продовжують та розвивають цей жанр. Так що не так з тайтлом відео? Чому любов до Dark Fantasy та вказування сеттінгу у наборі на гру – це пряма ознака несмаку? Тут є трішки особистого, бо коли я тільки почав грати у це хобі ще п'ять років тому, я, звісно, шукав групи у російськомовних спільнотах. І ті, хто почали грати так само, підтвердять. Кожна друга руснява гра була у Dark Fantasy сеттінгу. Це був справжній біч нормальної людини. Куди не глянь оком стомленим, всюди, блять, прокляття Страда, авторські Dark Fantasy сеттінги і Warhammer. І не дивно, що моя перша гра проходила якраз у самопальному Dark Fantasy сеттінгу. Коли-небудь я про цей досвід розповім, але якщо коротко, то там інфи вистачить на те, щоб ви не їли перед цим відео. І тут навіть не жарт. Майстер отримував задоволення від супернасилля заради супернасилля, як і деякі гравці. На той момент це була проблема не одного майстра, а проблема загалом ком'юніті. Всі любили Dark Fantasy просто заради чернухи, несправедливість заради несправедливості та депресію світу заради депресії світу. Зараз відголоски цієї неадекватної любові до жанру можна побачити у веб-серіалах типу Helluva Bossa. Тільки на той час це були не тільки мати, а й в принципі все, що можна уявити на сходці Мамкіних сатаністів. І, звісно, проблеми російськомовного ком'юніті, як синій кіт, перейшли і до україномовного. У нас розвелось багато любителів цього сеттінгу, але, на щастя, причина божевілля та несмаку інша. Тут не те, щоб люблять чорнуху, а більше знаходять у Dark Fantasy простіший спосіб зробити гру. У Dark Fantasy є своя специфіка, яка варіюється від гри до гри, але загально гравці ніхто та звати їх ніяк. Це прибирає майстру багато тупорилих заявок та питань гравців. Чи може нам допомогти місцева дружина у цьому питанні? Ні, ви шматки гівна і вас ніхто не буде слухати. Е, чому барон сам не вирішить проблему велетенських мурах в околиці? Бо він лихе чмо, яке піклується тільки про себе. Не кажучи ще й про механічні моменти, як баланс енкаунтерів. І у випадку Т П К чи смерті персонажа майстер скаже: ну, я ж говорив, що це Dark Fantasy, skill issue, роби новий чар. Витри це. Не зрозумійте неправильно, я не вважаю всіх майстрів ідіотами та всі Dark Fantasy ігри помийкою. Але саме серед цього жанру сидить якась нездорова кількість клоунів, які вважають за належне грати проти власного гравця за столом, та які ще й користуються кризою майстрів та заганяють чумові ціни на свої ігри низької якості. Я про це робив відео для Патреона, бо на YouTube я не хочу заливати настільки агресивне відео. Мій нещодавний досвід змусив мене висунути наступну тезу для відео. Майстри! Я сам веду зараз дві гри у жанрі Dark Fantasy і борзо користуюсь його плюсами та мінусами, серед яких підвищений реалізм, який допомагає розкрити, до прикладу, ну, тематику культів та сект, які неминуче з'являються, коли тут бушує якесь лихо. Через що гравці розуміють, що, наприклад, умовний культ Тіамат не складається із релігійних фанатиків, а ще й з представників звичайного люду, які бачать у цій організації можливість стабілізувати ситуацію у себе в регіоні, чи більш серйозно розкрити вампірську природу та її різницю з іншими типами нежиті, зробивши акцент на хворобливий гедонізм та на те, що загроза вампірів йде більше не від цього типу нежиті, а від постійної гонитви за безсмертям та жагою до життя з боку звичайних людей. Dark Fantasy – це безумовно крутий та цікавий жанр, але я сам і вам раджу приглядуватись до ігор у цьому сетінгу зі скепсисом та уважністю. Бо, незважаючи на велику кількість його представників, є ті, хто тут просто заради власного бажання нажитись на вас або втілити власні потаємні жахливі думки, хоч і у вигаданому світі. Збір для першого окремого батальйону морської піхоти продовжується. Підтримуйте бійців за посиланням в описі під відео. Разом до перемоги!